Виконуємо завдання з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 2.7 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько 2024 року випуску. Виконувати завдання будемо в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Для форми створимо обробник події OnPaint. Виділяємо форму, переходимо на вкладку "Події" та знаходимо OnPaint. Виділяємо її та натискаємо на ось ці три крапки. Створена заготовка події. Нам потрібно буде намалювати снігура. Для цього скористаємося властивістю Canvas. Але для скорочення запису, щоб перед кожною командою не писати Canvas, спростимо запис. Для цього запишемо ось так. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Між цими операторними дужками begin-end, які ми написали, будемо і писати наш код, але вже без Canvas. Ось без цього. Задамо товщину інструмента перо. Для цього скористаємося властивістю White. Товщина буде 4 пікселі. Задамо колір пера. Колір буде у нас зелений, green. А далі розмістимо наше перо в деякій точці, з якої почнемо малювати нашого снігура. Для цього скористаємося методом MoveTo. І задаємо координати цієї точки. Давайте запустимо. Давайте спочатку збережемо вже файл "Зберегти всі". Збережемо у власній папці, створимо окрему папку для проєкту, назвемо її, наприклад, вправа 2.7. Зберегти і ще раз зберегти. Тепер запустимо.
Отже, ми ось тут будемо малювати. Поки що ось ту точку не видно, але для того, щоб задати координати якоїсь точки, наприклад, якщо вона ось тут, нам потрібно вказати два числа. Координату x та y. Сама верхня крайня ліва точка форми має координати x0, y0. X у нас збільшується ось сюди, від'ємних значень немає, а y збільшується ось сюди. Від'ємних значень також немає. Отже, ось тут у нас має точка якусь координату. Якщо ми x зменшимо і y зменшимо, наприклад, буде вже десь ось тут. Ну і так будемо будувати точки, і по цих точках будемо будувати лінії. Це ми перемістили, а поки що не малюємо. А для того, щоб намалювати, скористаємося методом lineTo, який малює відрізок з поточної точки, а поточна точка у нас ось має координати, до точки з координатами, які ми зараз вкажемо в даному методі. Давайте ще раз запустимо, побачимо, чи є лінія. Бачите, лінія є зеленого кольору, товщина 4 пікселі. Ну і так далі. Постійно будемо тепер вже використовувати метод lineTo. Щоб було швидше, я скопіюю і просто зміню координати.
Зараз запустимо, перевіримо, чи ніде немає помилки. Так, снігур намальований, значить все добре. Ну і на цьому все. Після запуску воно зберігається автоматично, бачите, сіреньким кольором. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!